Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Сьогодні говоритимемо про стан злочинності в Надвірнянському районі із начальником Надвірнянського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ паном Іваном Кавінським. Вітаю вас.
Доброго дня вам.
Скажіть, будь ласка, для початку, ну, яка структура наразі вашої служби у нас в районі, скільки у вас працівників, коротко, які відділи, ну і чим ви займаєтесь, зрозуміло. Скажіть, хто цим займається і скільки людей?
Напевно, що у нас структура налічує 113 чоловік. У структуру Надвірнянського РВ МВС Івано-Франківської області входять слідчі відділення, сектор карного розшуку, сектор кримінальної міліції в боротьбі з неповнолітніми, сектор боротьби з незаконним обігом наркотиків, дільничі інспектори міліції, патрульна служба міліції, ізолятор тимчасового тримання. Хочу одно сказати, що всі ці, які служби я назвав, вони поєднують одне одного, тому що без однієї гілки не може існувати інша. Основну роль в нас в структурі, як кажуть, Надвірнянського відділу відіграють, будемо так говорити, три основні служби. Це слідчі відділення, структура сектору карного розшуку, а також структура дільничого інспектора міліції, оскільки навантаження по роботі на них отримується найбільше. Якщо взяти ізолятор тимчасового тримання Надвірнянського РВМВС, в основному дані працівники, їх біля мене 20 чоловік, вони займаються доставкою затриманих, підсудних, арештованих судов, тобто вони виконують більш таку адміністративну функцію, не з людьми. Тобто вже виконують роботу з підобліковим елементом і надають допомогу вже слідчим відділу щодо затриманих, а також доставки, будемо так говорити, затриманих, арештованих у суд. Щодо кримінальної ситуації зараз на території Надвірнянського району, ситуація за останні півроку, як можемо сказати, назвати стабільна. Однак зрозуміло, що впливають процеси, які відбуваються на даний час в державі, в суспільстві, зрозуміло, і на сході України, десь частково відзначаються на вчиненню ряд крадіжок, як в місті Надвірна, на території Надвірнянського району. І тому тим самим зразу зараз впало більш навантаження роботи на працівників в даному напрямку, на працівників сектору і карного розшуку. Однак ряд крадіжок розкритих є фактично, які в даному напрямку проводяться на даної роботи. Що взяти до сектору у нас боротьби з організованою, з боротьби з незаконним обігом наркотиків, на даний час, будемо так говорити, тому місяць даним сектором було локалізовано групу, яка здійснена збутом амфетаміну в місті Надвірна і на території Надвірнянського району. Це троє осіб, із них один чоловік і двоє жінок. Чоловік затриманий, арештований судом, а дві жінки, вони, будемо так говорити, не затримані, оскільки мають на вихованні неповнолітніх дітей, і міри запобіжного заходу було відносно них прийнято домашній арешт. На даний час в нас задокументовано на території району і міста 10 фактів збуту наркотичних речовин. На даний час ми продовжуємо в даному напрямку роботу, проводимо як, будемо так говорити, оперативно-розшукові заходи, оперативно-технічні, оскільки даний вид злочину, документується, будемо так говорити, не дуже просто. Треба час, 3-4 місяці, щоб задокументувати фактичну групу, яка здійснює збут даних наркотичних речовин.
Дивіться, ну, стосовно стану злочинності, він прямо пропорційно залежить від регіону, того, в якому знаходиться дана служба. Скажімо, Надвірнянський район, в принципі, як і більшість Західної України, він більш релігійний, більш якісь проповідує сімейні цінності. Можливо, в зв'язку з цим, якщо брати в порівнянні, скажімо, там з регіонами більш промисловими, урбанізованими, ситуація з кримінальними злочинами, ну, в принципі, значно менша. Однак кримінальні злочини все ж таки здійснюються. Можете сказати ситуацію по саме кримінальним таким справам, які відкриті кримінальним провадженням чи вже закритих цих справах, що за останні півроку відбулись у нас на теренах Надвірнянщини?
Я можу так сказати, відносно злочинності, якщо зрозуміло, Івано-Франківська область, якщо брати в цілому, порівняно з Україною, вона, так як ви сказали, вже і релігійно, і рівняти нашу Івано-Франківську область тільки можемо до Тернопільської, Чернівецької, до Центральної Східної України, можемо сказати, що тут люди релігійні, злочинності, якщо рівняти в нас за півроку вчинено 54 крадіжки на території району, то якщо брати в структурі Івано-Франківської області, Надвірнянський район, він займає по злочинності, ну, будемо так, по структурі злочинності, п'яте місце. Тобто він йде після Івано-Франківська, Калуша, Коломиї, Долини, після того йде Надвірна, щоб так, ну, громадяни Надвірної і Надвірнянського району зрозуміли. Щодо деталізації крадіжок, в основному крадіжки відбуваються з помешкань громадян і квартирні крадіжки.
Я вже так як наголосив, в основному це грошові кошти і золото. Раніше крадіжки вчинялися, як не дивно, можемо вернути 3 роки назад, 4 стосувалося тільки, будемо так говорити, входила і в основному і побутова техніка, і магнітофони, телевізори, можливо, тобто річ. Останнім часом це півроку, будемо так говорити, півтора, навіть назвати року, тільки так будемо спеціалізація більш злодіїв, гроші і ювелірні вироби для того, щоб уникнути не то, що відповідальності, уникнути свідків чи очевидців щодо подальшого розкриття, тому що незамітно виходить із під'їзду, заходить в під'їзд, тобто уникнути, будемо так говорити, відповідальності.
Окрему нішу, в принципі, в цілому в структурі, в роботі працівників правоохоронних органів це є боротьба з злочинністю неповнолітніх. Яка ситуація із скоєннями злочинів неповнолітніми у нас в районі?
Відносно неповнолітніх, зараз на даний час на території Надвірнянського району 9 злочинів вчинено неповнолітніми, 9 злочинів із них і всі вчинені це є крадіжки. Крадіжки, тобто таємне викрадення чужого майна. Щодо притягнення батьків до адмінвідповідальності за невиконання належне, притягнуто у нас по 184 Кодексу про адміністративну відповідальність 19 батьків. Що відносно сказати неповнолітніх, у нас зараз по неповнолітніх в основному є проблема по місту Надвірна. Основні ці 9, які вчинені особами неповнолітніми, це є місто Надвірна. Будемо так говорити, і проводили бесіди, і служба у справах дітей Надвірнянської адміністрації, і служба у справах неповнолітніх. Факт маємо в тому, що який неповнолітній вчинив з цих 9 злочинів, є один і той же самий неповнолітній. Тобто він вчинив, суд приймає, рішення прийняв міру, будемо так говорити, міру покарання, однак проходить місяць-два, йому, будемо так говорити, профілактичні бесіди, нічого не допомагає ні батьків, ні працівників справ дітей, і знову вчиняється. В основному, якщо взяти, знову ж по структурі злочинності щодо неповнолітніх і дорослих, це не є велика, будемо так говорити, кількість, однак є на даний час проблема дійсно по Надвірні. Зараз зусилля і служби спрямовані щодо більш профілактики по місту Надвірна, щодо злочинності. Однак ми все розуміємо, що неповнолітні дрібні правопорушення вчиняють і на території і району. Ну, ще раз говорю, вони є, знову ж, незначні і притягаються батьки до адмінвідповідальності. Це я вже і сказав, що 19 батьків притягнуто по 184 і на них накладено штраф за неналежне виховання. Тим самим тих дітей ми кладемо на облік у справах неповнолітніх. Вони кожен місяць зобов'язані раз у місяць проходити на відмітку. Якщо особа зрозуміла, з батьками розмова, з сільської ради немає ніяких подальшому претензій, ми подальшому неповнолітнього знімаємо з обліку, щоб, будемо так говорити, неповнолітні подальшому міг піти вчитися і продовжити своє нормальне життя. Структура самої служби не стоїть наказати, будемо так говорити, а йде інколи і упередити. Ну, немає можливості, ми зобов'язані складати адміністративні протоколи і ставити будемо на профілактичний облік.
Окремо, взагалі, сфера роботи – це, скажімо, робота по нічних закладах. Зараз дуже багато неповнолітніх, які, ну, скажімо, зайти в будь-який нічний заклад на території нашого району, там уже вночі це, ну, відсотків 80 його відвідувачів становлять діти. Як робота проводиться в цьому напрямку?
На даний час з понеділка по п'ятницю, будемо так зрозуміти, служби всі працюють в штатному режимі. Так зрозуміло, для всіх громадян субота – це вихідний, неділя, для всіх, ну, будемо так говорити, працівників підприємств установ організацій. Однак на даний час працівники міліції, ну, так як вже сказали, що є така ситуація, субота, неділя, ну, повинні, будемо так говорити, проводити рейди. Хочу сказати, що кожної суботи, неділі служба у справах неповнолітніх, працівники ДАІ і патрульної служби здійснюють виїзди по тому чи іншому кущі. Не можемо говорити, що зразу по всіх. Остання ця субота, неділя здійснюють виїзд, будемо так говорити, гірський кущ у нас, тобто Бистриця, Зелена. Щодо перевірки не тільки неповнолітніх, ми ж повинні зрозуміти, не тільки щодо неповнолітніх, а щодо роботи самого режиму тих чи інших закладів. Тому що от стикнулися, будемо так говорити, цей тиждень, якщо б дорослі дотримувались того режиму роботи, який встановлено органами місцевого самоврядування на місцях, тобто сільськими радами, набагато було би вчинено злочинів і правопорушень неповнолітніх. І тому дані рейди і цієї суботи-неділі проводяться і щодо претензій для дорослих, тому що дорослі в тому чи іншому розумінні спонукає або підводять неповнолітніх до вчинення. Якщо б той чи інший заклад харчування, будемо так говорити, кафе і бари не працювали поза 22 годину, думаю, так би і менше було вчинено. Ну, ми всі розуміємо, що це є фінансове збагачення того чи іншого підприємця, і йому потрібно заплатити зарплату робочим, але ще раз говорю, на даний час було тільки за суботу і неділю притягнуто 7 осіб до адміністративної відповідальності в даному напрямку.
Наш регіон, в принципі, також має ще особливість. У нас велика кількість природних багатств, таких як ліс, там піщано-гравійна суміш. Яка ситуація із злочинністю в цій сфері?
Будемо так говорити, це питання досить проблемне. На даний час, і, як ви сказали, специфіка регіону, в двох і два є аспекти. Найперше, за це є дійсно є кримінальна відповідальність, стаття 240 Кримінального кодексу України, це є легкий злочин, але, однак, можна сказати те, що як кожна людина десь і в розумінні вступити. Якщо громадянин вивозить собі шутер, що на будову одноразово, ну це можна зрозуміти. На даний час в нас знаходяться провадження кримінальні, два провадження. Це по Федькову селу, де здійснюється відбір піщано-гравійної суміші, а також по селищу Ланчі. Провадження на даний час розслідується слідчим відділенням. Сектор боротьби з організованою злочинністю проводить в даному напрямку оперативний супровід. Ну, будемо так говорити, це досить проблема є серйозна. Працюємо на даний час з екологічною службою, з прокуратурою працюємо. Можу сказати, щоб це припинити або чітко це явище, ну, закрити, дуже є проблема. Одна є проблема в тому, що люди говорять, що вони би цією діяльністю і займалися на законних підставах, зареєструвалися би в податкові, отримали би з правопорушника, коли ми отримали б відповідні документи, однак досить, будемо так говорити, бюрократична процедура сама отримання дозвільних документів. Неотримання дозвільних документів десь провокує от, в такому напрямку, що люди починають самовільно возити. Однак структура, ну, як працівники міліції десь чисто, будемо так говорити, з моральної сторони розуміють, коли потрібно десь збудувати чи на церкву, чи на, будемо так говорити, на стадіон. Ну, тобто це, щоб не було чисто підприємницьку діяльність, оскільки зміна русла річки в подальшому призводить до повені, призводить до затоплення житлових споруд і господарств громадян.
Ну, тобто катастрофічної ситуації в цьому напрямку, в принципі, немає наразі.
Ми стараємося так, будемо так говорити, в даний от напрямок цього напрямку злочинності, будемо так говорити, правопорушення, щоб воно, ну, по крайній мірі, як ви сказали, щоб катастрофічного не було. Тобто є ситуація, зрозуміло, що є правопорушення, ми це бачимо, але коли є професійно є 5-6 машин, зразу виїжджаємо, будемо так говорити, присікаємо, будемо такий вид правопорушення.
Ну, зрозуміло, тому що, в принципі, піщано-гравійну суміш на будівництво приватних будівель з наших річок брали десятиліттями, а то й століттями, і До цього потрібно, я не знаю, якщо підходити, то, мабуть, вже змінювати якесь законодавство чи ну, підходити з розумінням принаймні.
На даний час законодавство не змінено, будемо так говорити, при часах до 90-го року, самі розумієте, хто будувався, так же само брали з річок. Але ще раз я говорю, якщо буде в подальшому, я думаю, законодавство буде змінюватися, буде чітко визначено. І я думаю, найкраще, що би було визначено, що було найкраще, щоб дозвільні документи, той чи інша людина хотіла би тим напрямком діяльності займатися, щоб могла отримати їх.
Розкажіть також про ситуацію із дорожньо-транспортними пригодами. От був такий період, буквально скільки, 2-3 місяці назад, коли дуже інтенсивно відбувались дуже часто дорожньо-транспортні пригоди. Яка ситуація в цілому за цих останніх півроку?
Будемо, все ви правильно сказали, за останні 7 місяців, якщо брати, як ви так, ну, я так до показникової системи вернуся, вчинено у нас дорожньо-транспортних пригод зі смертельним наслідком 9. 9 нас таких, якщо порівняно з минулим роком, це є 6 дорожньо-транспортних пригод. Можу сказати, що на протязі останні 2 місяці, будемо так говорити, кількість дорожньо-транспортних пригод, я сказав, смертельним наслідком. Але якщо взяти в загальному дорожньо-транспортних з механічними пошкодженнями, дорожньо-транспортних пригод з легкими і середніми тяжкостями пошкодженнями, в останні 2 місяці зменшилось. Однак, будемо так говорити, зі січня по травень місяць було їх дуже значна збільшена кількість. Я думаю, всі знають, які події відбувалися в державі. Однак деякі громадяни, які відбувалися події, будемо говорити, не вживали спиртні напої. Тобто, як був учасником дорожнього руху, то так і він був. Інші громадяни, більше це молодь від 20 до 30 років, знала про те, що десь чуть імідж міліції був не такий, як має бути, будемо говорити, держави, і користався тим, зловживали спиртні напої, виїжджали без, ну і батьки це не знали, виїжджали на дороги і вчиняли дорожньо-транспортні пригоди. Ви знаєте, у нас які дорожньо-транспортні в січні було, це молодого хлопчину, село Тисменичани, Гвізд, збили дівчат, трьох дівчат в стані алкогольного сп'яніння. На даний час, воно так говорить, слава Богу, останніх 2 місяці зменшилось і з механічним пошкодженням, зменшилось і з трупами, зменшилось і середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Однак це явище воно є. Я думаю, що, будемо так говорити, керувати транспортним засобом чи в стані, чи не в стані, алкогольного, це в кожної людини особисто. Але ще раз говорити, ви повинні всі зрозуміти, і хочеться мені сказати це і так як я зараз на телебаченні, що вони говорять, як сідати за кермом в стані алкогольного, це є, будемо говорити, вбивство. І всі ці, коли діти померли, і не боятись працівника міліції, або Державтоінспектора, або я з того, що ти можеш зробити, які можуть бути наслідки для іншої сторони, для людей, для тої чи іншої сім'ї. Бо працівника міліції немає що боятися 3,5 тисячі гривень за штраф в стані алкогольного сп'яніння. Це можна сказати, це нічого. Але якщо він п'яний і збиває на смерть, це ніякі кошти потрібні не можна. Буду говорити, це кожного людини індивідуально, водія, але ще раз говорю, за останні 2 місяці можу чітко сказати, що воно, будемо так, призупинилось, зменшилось в такому напрямку.
Що ж, ну тоді на сам кінець, бачу, у вас є статистичні дані, ви от назвали статистику в порівнянні з цим же періодом минулого року по ДТП. От охарактеризуйте по інших сферах також коротко, в кількох словах буквально.
Кількість злочинів, що посягають на життя і здоров'я людини на рівні минулого року, зменшилась з 153 до 53 злочини. Я би так зрозуміти, бо це цифри для громадян, це злочини, які це легкої степені тяжкості, це 125, легкі тілесні ушкодження, це 122 середньої тяжкості тілесні ушкодження і 121 тяжкі тілесні ушкодження. Тобто всі ці злочини, які, будемо так говорити, як ми вже говорили на початку програми, це, як ми казали, що ми християни, це злочини, які зв'язані щодо спричинення один одному, як попростіше тілесне ушкодження, в залежності від якоїсь статті. Тобто у нас пішло, будемо так говорити, зменшення, і то різке зменшення, 153 до 53. За даний період зареєстровано один злочин проти волі, честі, гідності людини та статевої недоторканності особи. Це 153 стаття, так зрозуміло для глядачам, це є у нас зґвалтування. Досить воно дійсно зменшилось, таких фактів тільки один, ну я так рахую, теж це позитив, можемо так говорити, виховання батьків в школі і десь і служби неповнолітніх, тому що порівняно з минулим роком цей вид злочину був, будемо говорити, збільшений. Кількість злочинів проти власності порівняно з минулим роком зменшилася з 131 до 68. Що це зв'язано? Щодо власності, це злочини, які зв'язані, це крадіжки майна, грабежі, шахрайства. Тобто є крадіжки, будемо так говорити, крадіжки не можна в основному, що вони зменшились. Деякі крадіжки, будемо так говорити, розійшли в ряд, бо це я кажу вам про кримінальну ситуацію, в ряд розійшли адміністративні крадіжки. Тобто будемо говорити, не вистачало суми вчинення тої крадіжки, і тим самим воно збільшується. Я не можу сказати, що крадіжок зменшилось, на велику, але криміногенних зменшилось, але адміністративних є в порівнянні з тим, з минулим роком. Злочин проти довкілля з порівняння з минулого року збільшився з 2 до 5, а саме незаконна порубка лісу. Тобто, будемо так говорити, 246 стаття. Осіб, які вчиняють незаконні рубки по, будемо так говорити, по лісництвах, є, ну, в даному рядку, на жаль, будемо говорити, недопрацювання чи допрацювання, ну, фактів є більше в даному напрямку.
Кількість злочинів проти громадської безпеки щодо зв'язаного з незаконним обігом зброї. Той рік працівниками сектору карного розшуку було задокументовано таких злочинів у нас 4, цей рік 7. Ну, я вам скажу, що цей вид злочину збільшив, оскільки знаєте, що зброя була викрадена зі Служби безпеки, ну і по Україні пішло скільки зброю, і тим самим пішов бумеранг, і тим самим працівників, людей вийшла незаконна зброя, тим самим було збільшено, вилучено кримінальної зброї, людей збільшилась. Були такі факти, коли я і у вас було, що були в мене, проводився місячник добровільної здачі зброї. Були люди, будемо так говорити, що добровільно здавали карабіни нарізні, мисливську зброю. Одночасно, якщо добровільно здавали зброю, було оглянуто зброю, якщо вона була технічну справу, в подальшому не мала людина проблеми із законом, ми її зареєстрували на даних громадян, які добровільно здали, не було ніяких, які добровільно не здавали, дану зброю получали, ці факти вже мали кримінальний характер, були справи направлені до суду. Злочини в сфері службової діяльності порівняно з минулим роком збільшились. Це злочини з 6 до 12. Ну, я думаю, я вам також давав в програмі раніше, в нас було зареєстровано факт хабарництва на території Надвірнянського району службовою особою Надвірнянської, з одним із керівником і структурних підрозділів Надвірнянської РДА. Тим більше було ряд зареєстровано розкрадань теж майна. Ну, будемо так говорити, чому збільшилось економічної, будемо так говорити, потягнуло у нас факт хабарництва, який був задокументований, оскільки там були ряд епізодів, тому що було доказано в ході вже слідства в кінці, що то не був один факт, відбувся фактом хабаря, а було 5 або 6, якщо не помиляюся, зареєстровано таких фактів, автоматично це десь потягнуло в даному напрямку. В основному я по наркотиках сказав, щоб не вертатись до цифр. В загальному в мене по цьому все.
Що ж, в принципі, наш ефірний час добігає кінця, тому наразі вам дякую за інформацію. Будемо сподіватися, що свідомість наших громадян буде принаймні поступово, але зростати, оскільки все залежить від самої людини. Те, чи вчинить вона злочин, чи не вчинить, не залежить від наявності чи відсутності, скажімо, працівника міліції, оскільки все залежить від самої людини, і чи її будуть лякати, чи не будуть лякати, ну, це справа конкретно кожної людини. Щодо Вашої служби, то ми в подальшому також будемо розмовляти на теми необхідності реформування системи Міністерства внутрішніх справ і в цілому нашого законодавства. Але це вже тема наступної нашої розмови. Наразі вам дякую. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми сьогодні говорили про криміногенну ситуацію і ситуацію із злочинністю на теренах Надвірнянського району із начальником Надвірнянського районного управління Міністерства внутрішніх справ Іваном Кавінським. Дякую вам.